Сьогодні я на натхненні вирішила записати вам нове відео. Е, Щоб ви розуміли, у мене день народження було двадцять восьмого квітня. У мене досі просто по дому кульки, які досі тримаються. Але поїхали про е, нашу тему. Сьогодні хочу поговорити про те, е, чому є експерти, які стають медійними, а є ті, хто, в принципі, залишаються завжди на одному місці, як це загалом, я вважаю, взаємопов'язано, і який це має сенс, чому одні ростуть постійно, здається, великими кроками, а інші ні. А насправді я цю тему досліджую вже досить давно, тому що я людина, яка, мені здається, я йду якимись ривками, рухаюсь по життю, і десь я роблю прям супер ривок, десь я призупиняюсь, і я, знаєте, ніби на цьому місці, я живу, я відчуваю, як мені. А є люди, які, здається, так от пушка, ракети просто вистрілюють і одразу стають там супервідомими і багатими <laughs> заможніми людьми. Але насправді нещодавно я потрапила в коло людей, де всі, в принципі, медійні, де всі блогери, доросліші за мене на десять плюс років люди. І я почала слухати абсолютно ще одну думку, цікаву, першу, від людини, яка регресолог. Як ростуть люди. І дуже цікавий факт, що дуже багато людей зростає а, повільно, і, оказується, це нормально, це хорошо і це правильно, так має бути. Як людина-регресолог це пояснює? Хто не знає, регресолог – це людина, яка, е, блін, тепер не пояснити. Давайте своїми словами скажу. Е, це все, що зв'язано там, типу, з прошлими жизнями, з е, там, історія нашої душі, історія нашого, ну, от, подсознання. Е, це дуже такий тонкий, тонка связь з психологією, ен ел пі, коучингом і даже магією, ну, такой, ну, то есть, ну, я надеюсь, і хто, короче, не согласен з мною, хай мене поправить. Е, возможно, я щось неправильно говорю, але, ну, це я отак до цього ставлюсь, цими словами. І е, ми сидимо і ми говоримо про те, що, ну, чому от здається, що хтось, ну, от вистрілює так швидко, а хтось ні. І вона мені каже таку фразу. Я вважаю, що люди, які вистрілюють так от швидко, вони заключають контракт з дьяволом. Прикиньте. Е, коротше, і на самом деле ми почали приводити дуже багато прикладів. От ви пам'ятаєте, недавно по сіті дуже багато розказували про те, що... О, давайте візьмемо Сашу Волошина. Е, це історія про те, що він е, глобально на хайпі, на тому, що все йому йшло в мінус енергетичний, він почав вистрілювати, да, тобто він почав робити ті речі, які дійсно соціум, суспільство їх помічає, тому що, ну, люди м- люблять такий контент споживати, да, і це прикольно, і це класно.
Подивимося, що з ним зараз відбувається, і в якому він зараз знаходиться стані, і як на самом деле, ну, да, він зараз стає на свій шлях, істинний е, шлях своєї душі, і ем, йому було дуже погано, там він перероджувався, да, він ніби проживав оце от своє переродження якийсь період, і досі його, я думаю, переживає. Але давайте згадаємо декілька років тому, як в нього все було, і бабки, тёлки, алкоголь, короче, хайп, постійні інфоповоди, вот это вот все. Це все було, і це все було про нього. Ем, оце з українського інфополя така людина. Давайте я скажу два слова, всі ми знаємо Моргенштерна, і ви пам'ятаєте, хто чув, хто бачив, я, е, мені почало висвічувати, що, е, типу, що він там, роз, е, як це, був в контракті, типу, з дьяволом, і це все в нього, <laughs> да, стає на другу сторону. Е, чи вірю я в це, чи ні? Насправді, я вірю в те, що дійсно люди за, заради дуже великих грошей, вони йдуть на дуже великі жертви і готові, ну, на дуже багато всього. Тому що навіть якщо ми візьмемо Сашу Волошина, не дивлячись на те, що, да, це все було на хайпі, на такому не дуже, как би, білому піарі для самого себе. Тобто це, ну, було зі сторони, ну, для когось ок, для, для мене, наприклад, це не дуже ок історія, я б так ніколи не просувалась. Але йому це дало великі гроші, але крім цього, типу, давайте не будемо забувати факт, що він дуже багато для цього працював. І там дійсно є дуже великий вплив того, що, типу, він не просто йому це далось, да? Тобто він дуже багато працював, їбашив прям по, по, по максимуму. І що я помічаю зараз? Навіть люди, які рухаються повільніше, вони також їбашать, да, але вони це роблять на абсолютно других закладених принципах і поняттях і ростуть набагато довше, і це факт. Тобто, якщо мій інсайт номер один, тобто, якщо ви хочете ем, стати великим, тобто дайте собі, ну, три, п'ять, іноді сім, іноді навіть дев'ять років. От я знаю, спілкувалась Юля Казачкова, дев'ять років майже веде блог, дев'ять років в медійному просторі, але про неї як про коуча почали конкретно всі чути буквально, ну, от за останні там рік-два, я б сказала, да, я узнала про неї, по-моєму, в двадцять третьому році, що вона така є. І за останні два роки, от що сталося, да, такий от буст шалений стався, і е, дуже, дуже сильно медійно зросла, і, ну, загалом, да, на інфопросторі нашому вона почала дуже багато м- показувати світу. Е, і саме тому, е, спілкуючись з різними людьми, я приходжу до висновку, що якщо ви ростете десь повільно, це абсолютно ок. Але це не означає, що треба переходити в інфантильну позицію того, що ну от я делаю, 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 когда-то там мне воздастся. Нет. От різниця медійних і немедійних, заможніх експертів і незаможних, вдалий бізнес і невдалий бізнес, ми постійно в роботі, ми постійно працюємо.
Ми постійно реально в состоянні включеного мозку, ми постійно щось робимо і щось діємо для того, щоб нам прийшло набагато більше, да, щоб нам приходили гроші, приходили клієнти. Е, дуже, дуже великі об'єми роботи робляться. Тобто це не про інфантильну позицію, а це про позицію дорослого йти вдовгу. Тобто це про те, що ми маємо прийняти собі за правило, що я йду вдовгу, я не хочу ривка, тому що у мене був випадок, моя колишня подруга, мій колишній партнер, в неї була дуже сильна криза зросту. Для мене криза зросту, я вам поясню, що це таке. Це коли людина в один момент робить ривок, але вона до нього морально і фізично не готова. Тобто, допустим, в один момент в людина заробляла тисячу доларів, і до неї приходить десять тисяч доларів, і, звісно, ця людина, вона ну, ніяким образом вона до цього не готова. І, скоріш за все, наступний раз вона себе буде заганяти в дебрі, тому що, ну, типу, будто я зробила так ікс десять, і зараз мені що, ікс десять, та сто тисяч доларів не за, тобто мозок до цього не готовий, і це називається криза зросту. І я пам'ятаю, моя бивша партнерша в цьому состоянні прожила дуже довгий період, ну, напевно, мінімум півроку, я б давала навіть більше, мені здається, це було по часу, ну, майже рік. Майже рік її паяло жорстко прямо на цю тему. І ми, пам'ятаю, говорили, вона каже, я розумію, суть в тому, що швидкий зріст це не завжди хорошо, поэтому я і завжди говорю, що зростати класно цифрами, давати собі час, наприклад, зробити за кожен рік ікс два, це охеренно сильно. В цьому році поставити собі за ціль зробити ікс два, це офігеть як класно, але це ікс два можна розбити ще на шість місяців вперед і поняти, що тобі треба рости на такий-то определенний процент. Да? І це, здається, вже мозку набагато простіше робити на десять відсотків, на двадцять відсотків щомісяця виручку більше собі, ніж одразу таки думати і заганяти себе в дебрі, думати, ой, блядь, а як би сейчас сделать ікс два, а как бы сейчас тут сделать весь круговорот. І в таких випадках найчастіше люди чого і заганяються, тому що вони себе загрібають в ці, знаєте, в їжові рукавиці, де людині погано, і на такому, ну, нічого не вийде. Тому нормальна постановка смарт-цілі – це є точка А, точка Б, точка Б плюс. Точка Б плюс, да, це кінцева точка, куди я хочу прийти за рік. Тобто я хочу зробити, допустим, ікс два в своєму доході, або я хочу, ну, типу, да, ну, було б, от я, наприклад, хотіла б зараз зробити ікс два у своєму доході, для мене це було б прям супер гуд. І я себе заганяла в дебрі, тому що я хочу зробити ікс два на слідуючий місяць, але набагато крутіше з тобою договарюватись, що я буду краще робити плюс десять, плюс двадцять відсотків щомісяця, ніж заганяти себе в дебрі. І це якраз про позицію іти вдовгу, це про позицію е, дорослого, це про позицію е, приймати те, що я роблю щодня. Я точно люблю те, чим я займаюся, мені точно це приносить задоволення, мені точно це приносить кайф, і я готовий це робити щодня. І тут дуже часто також бувають моментики вигорання і так далі. Е, і тут е, буває така історія, от я проживала таку штуку, що Мені здавалося, що, ну, ніби я займаюся чимось не тим, я дуже пішла сильно в пошук, помилялась, щось шукала. Це теж норм, це норм. Я на цьому стані просиділа, у мене, коротше, все було хорошо, але я почала працювати не з тими, з ким би я хотіла, і я проработала в цьому стані три, три місяці. Три місяці, які мені нагадали, що і після яких я зрозуміла, що я хочу повернутися назад в цю точку, я хочу продовжувати робити те, що я робила, хочу продовжувати розкриватись, а не бути просто за кадром, тому що мене це дуже сильно вимотало. І тут класно приймати позицію і розуміти, я роблю ту справу, від якої я дійсно кайфую, я в ній розумію масштаб. Всі люди, які масштабуються, які розростають, вони розуміють, що їхня модель, їхнього бізнесу, вона масштабуєма. Тобто є бізнес-модель, да, і вона може масштабуватись щось більше. Тобто її можна масштабувати в ікс два, її можна масштабувати в ікс десять, і було б непогано ще більше навіть розуміти, що цю модель ми дійсно можемо масштабувати. А якщо ми розуміємо, що не можемо, ну тоді у нас дійсно е, ніби виходить, да, ми виходимо якось за рамки, е, і тут можуть починатися якісь загони, і ми не будемо розуміти, заради чого більше я це роблю. І м, саме тому всі люди, які ростуть, вони розуміють, що їхня бізнес-модель масштабуєма. І просто робити щомісяця десять-двадцять відсотків – це офігенно, це круто, навіть п'ять відсотків це круто. Якщо ви зробите навіть на один відсоток більше, ніж в минулому місяці, це вже круто. Якщо ви будете на один відсоток ефективніше, а не на сто сразу, це крутіше, тому що е, якщо, от, знаєте, в мене був от такий період, що я, типу, нема, немає оберемками, я це називаю. У мене немає, немає інфопростору, а потім конференції, діагностики, виступлення, <laughs> не знаю, запуски, курси нові запускаємо, рилси знімаємо, короче, все, круг, просто. Просто огромний кусок роботи, і я люблю це зробити на себе зараз. Що происходит через три тижні, коли, окей, я закінчую, я там зробила продажу, що происходит через три тижні? Конечно, я лежу на диване, <laughs> блядь, в полумертвом состоянии, мені хуйово, реально, я просто умираю, в мене немає состояния, і я, конечно, куда їду? Отдыхать, потому що Настя за три тижні устала. Окей, а що, якщо ці три, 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 здрасте. А що, якщо ці три тижні можна було розбити, да, по дням, і кожен день робити щось не за три тижні, а до цього поработати, було б набагато будто лучше, да, і простіше організму. І для того, щоб, яку формулу я собі наступно вивела, бути продуктивнішим реально на десять відсотків щодня. Тобто зробити свій сон якіснішим – це вже типу плюс. Почати спортом займатися, ти вже більш теж стаєш, ти себе виховуєш щодня цим.
Тобто зробити все возможне, щоб чуть-чуть бути продуктивнішим. І повірте, оце чуть-чуть продуктивнішим воно дасть набагато більше, ніж за три тижні їбашинга і просто здихати, потім сидіти і казати: "Я вже нічого не хочу в этой жизни, я вже просто устал". І оце от просто устал, е, воно е, в мене особисто в моєму житті дуже часто з'являлось, коли я їбашу, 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 їбашу. А в мене, кстати, недавно була така клієнтка, яка е, теж в такому состоянии, а я кажу, це не здраве состояние, це ненормально. Ти реально їбашиш двадцять чотири на сім. Я надихаюся людьми, які реально в такому состоянии, але я не вірю в це вдовго, тому що в цьому немає правди, в цьому немає істини. Я знаю точно, що такі люди вигорять дуже швидко, при тому, коли вони вкладуть якийсь ресурс і вони не отримують обратки. А тому що чого ми не отримуємо обратку? Тому що ми це зробили в мінус собі. Який твій стан в цей момент? Ти е, рухався на якому? Тобто ми ж можемо рухатись на різних гормонах, да? Тобто есть э, такие мужские гормоны, да, как, э, не знаю, я говорю, тестостероновые, вот эти вот такие сильные, знаєте, ми можемо рухатись на таких дуже мужських гормонах, і ми такі все, як танк прем, але ми, от, допустим, я говорю про дівчаток сейчас, да, але ми, дівчатки, нам така вообще історія не підійде, тому що якщо ти не будеш віддихати, якщо ти собі не будеш віддавати, якщо ти не будеш себе любити, балувати і так далі, тобі ні чорта в житті не прийде. Тому що не просто так устроен мир. І якщо е, хтось думає, що е, якісь люди аля інших там експертів, блогерів, я чесно вам скажу, в мене дуже сильно зараз змінився а, круг мій окруження. Я з дуже багатьма е, дуже медійними людьми спілкуюсь через одне рукопожаття, з дуже багатьма знайома. І я бачу, як ці люди живуть. Вони теж дають собі, вони теж відпочивають, вони дуже сильно турбуються про свій ментальний, фізичний стан, зовнішній стан. Тому що це все те, що нас окриляє. А якщо вам щось не буде подобатись, що в вашому житті, але ви будете в такому, от на такому їбашного постійно щось добиватись і кудись йти, це не здраво. Це не здрава історія. І саме тому просто намагатись бути продуктивнішими на один відсоток, на два відсотки і робити, і чути себе, а що я зараз можу зробити. Тобто, давайте щось підсумуємо те, що я наговорила. Тобто, перше, це прийняти позицію вдовгу, виключати інфантильну позицію і розуміти, що мені результат не прийде, той, який я, про який я мечтаю, моя точка Б плюс, вона до мене далеко, і це ніби кожна ступенечка, да, по якій я маю рухатись. То, що я говорила, не намагайтесь собі в один момент створити то, що, типу, ви хочете злетіти в космос в це місце, а перевірте те, а чи є у вас база, завдяки якій ви можете хоча б вийти на орбіту, а потім вже злітати. А чи заповнений ваш енергетичний бак вообще силами, чи у вас є сили, чи ваш образ життя дозволяє вам робити оці от нові результати і нові рекорди ставити, чи є у вас це внутрішнє, те, що вас буде для цього заряджати, а чи загалом у вас зараз є розуміння того, що ви не намагаєтесь бути ефективнішими, вот сейчас надо бабки, вот сейчас я быстро эффективная, а потом мне не надо, типа я заработала, но я умираю, лежу, да, і мені погано, організм здає, ми боліємо, ну і там дуже багато последствий. А чи ок нам від цього?
Ну, теж будто не ок, да? І виводити цю формулу для себе, а як вам комфортно. Ніхто з людей, які медійні, які великі, не е, роблять е, просто ривок. Вони зробили ривок і такі: все. Да? Тобто, і вони, вони пропадають. Тобто великі люди, це моя помилка дуже довгий період була. Я зараз сама над собою працюю, ділюсь просто інсайтами. Я не говорю, що я там какой-то гуру. Я, я така сама, да, десь в якихось моментах. Але я дивлюсь, я маю змогу спілкуватись з різними людьми і маю змогу ділитись е, інформацією, яка в мене є, від людей, які ну, дуже великі, да, в медійному просторі, в просторі бізнесу. І це не ок історія, да, типу, отак от робити. Тобто краще бути продуктивнішим щодня, е, щомісяця, щоб продуктивність твоя росла на десять-двадцять відсотків, ніж потім просто лежати і здихати. І знаєте, напевно, останнє, що скажу, різниця ніколи немає між тим, хто медійніший, хто менш медійний, хто багатший, хто бідніший, в тому, що хтось розумніший, а хтось тупіший. Вообще нет. Це, знаєте, я сижу, пам'ятаю, на одній зустрічі, супер така інсайдерська інформація, я сижу на одній зустрічі, і я така думаю: охереть, Настя, ну ти ж це все знаєш, в тебе ж це все є. А я просто потім розумію, що в мене є, я мовчу, а в них є, тому що вони говорять. І вони говорять, і вони мають набагато більше. Вони не бояться десь проявитись, вони не бояться бути десь дурними в якийсь момент, вони не бояться десь бути непочутими, вони не бояться, що двері, двері якісь до них не відкриються. Вони розуміють, що їхні двері завжди будуть відкриті, а якщо не, не будуть відкриті з першого разу, вони постучать ще раз, как бы, да? І для мене це була така історія, що ну ніхто не розумніший, ніхто не тупіший, всі однакові, у всіх однакове реальне е, е, количество енергії. Насчет возможності сказати так не можу, тому що дійсно в когось е, туз в рукаві, в когось рукава немає. І це про те, що хтось має можливості зароджені, це я говорю більш про юний вік, да? Хтось в юності має можливості в вигляді сім'ї, яка може підтримати, в вигляді поради, яку може дати, в вигляді грошей, які можуть їй десь передоложити і так далі. А в когось немає такої можливості, хтось з бідної сім'ї, в когось немає ні мислення, в когось хтось починає взагалі з повного мінуса, навіть не нуля. Да? Тобто, і це абсолютно різні історії. Але е, саме тому це, але це не виправдання, це історія те, що кожен до своєї цілі приходить за різний час, тому що у кожного різний закладений емоційний інтелект, і кожен по-різному. Хтось починає читати книжки в двадцять три роки, хтось в тридцять п'ять, хтось в сорок п'ять, а хтось в п'ятнадцять. Да? І це теж по-різному.
Е, саме тому тут не можна порівнювати з такої позиції, але треба розуміти точно, що е, да, люди однакові. І да, на сьогоднішній момент у всіх однакове кількість енергії і можливості. А енергія — це золото двадцять першого сторіччя. І туди, куди ви зараз будете направляти цю енергію, то і буде процвітати. Е, і саме тому не треба думати, да, що от е, та е, лучше, там, не знаю, когось, вона, мабуть, умніша, ота лучше, не знаю, бровіст, тому що в неї робота лучше. Не лучше. Вони просто роблять щодня певні дії, е, вони просто щодня рухаються, не дають собі, дають собі навпаки відпочити, дають собі видихнути, але не дають собі слабінку в плані того, що я говорила в прошлому відео, е, туди, куди ви направляєте енергію, то і розцвітає. Якщо ви будете направляти енергію в те, що у вас не вийде, у вас не вийде. Але якщо ви скажете собі: я за наступні три роки хочу стати багатшим, медійнішим, от я хочу мати отаку цифру, я хочу мати стільки-то підписників, я хочу мати такий-то дохід, це стане можливим обов'язково, тому що ви кожен день для цього будете робити. І я е, за там афірмації для того, щоб себе налаштовувати на це, я за медитацію для того, щоб також налаштовувати свій внутрішній стан в сторону позитива і в сторону добра, в сторону того, щоб підкреслювати від себе е, да, якісь негативні установки, негативні думки, але точно топлю за те, щоб максимально наповнювати себе позитивом і розуміти, що туди, куди ви рухаєтесь, туди точно можна прийти, бо там вже хтось є. І ваше місце, воно завжди вільне в цьому світі. Ваше місце, його ніхто не займе. Ваше місце, воно на то і ваше. Ви не просто так прийшли в цей світ, вас Боженька для чогось сюди послав на цю землю, щоб ви щось робили, і якісь уроки проходили, і чогось досягали, і щось надалі мали. Все.